Всім привіт! З вами ігровий канал Memory. І сьогодні я починаю проходити гру під назвою FlatOut 2. Я профіль вже свій створив перед відео, тому ми починаємо. І звуки виключені, все. Проходив один игрок, карьера. Добро пожаловать в магазин. Пришло время купить вашу первую машину. Сейчас вы можете позволить себе только машины для дерби. Но заработав еще немного денег, вы сможете участвовать в гонках других классов. Окей, вибираємо між машинами Чилі, Меліс і Роумер. Ну, певно, візьму все-таки Меліс за всі гроші, я робимо такий фіолетовий колір. Далі. Ми переходимо до начать гонку. Обираємо дербі клас гонок і пройдемо дві гонки. Це Derby Invitation Cup і це кубок, так називається, і траса перша Pine Grove 1. Трасса уходит в узкое ущелье, где при достаточном количестве машин может развернуться интересная борьба. Три круга. Сподіваюсь, що лагати не буде. Ми будемо грати собі спокійно. Так, ми поїхали. Ну, в принципі, хай хоч буде біля 30 FPS доходити. Може включити би. Потім в наступній серії ми включимо, я включу, точніше я включу звук, але буде тихішим. Ми переходимо всього перше коло і ми починаємо відриватися вже від другого місця своїм Мартінес. Я цю гру проходив раніше. Ну, є чіт GiveEpics. Дає можливість вам лише мільйон кредитів мати і всі машини відкриті. Навіть дополнительні. Поки я б міг би проходити ще різні ігри, але поки що в мене на даний момент нема такого мати нормального комп'ютера, щоб витягнув такі нормальні ігри і нормально знімав. Тому я знімаю з ноутбука. І ось таке відео буде. Так, друге коло тим часом ми їдемо.
Я думаю, що ви вже примітили, що я поміняв назву канала. Я вже міняв його, не знаю, може з 4 рази. Це перше був дисплей довго, з півроку, доходило з півроку було. Я недавно поміняв, десь, ви знаєте, якого там вересня 20-го чи якого, може швидше, може пізніше, але суть в тому, що я хочу зробити, щоб був нік у мене, як і в мене є команда в Counter-Strike, я там взяв нік Memory. І я хочу, щоб був канал так само назвався, щоб грати з командним ніком, а не брати дисплей чи як. А тим часом ми вже їздимо останнє третє коло. Ми наздоганяємо Рей Картера, який відстає від нас на більше кола. Спереду тут ще когось видно. Саллі Тейлор. Була видно. Ось на карті вже видно. І ще там є Френк Малков. Похоже, щось таке. Щось там вроді ще є, а може нема. Мені показалось. Та, показалося. Френк Малков, а ще Джек Бентон. А Джек Бентон один з самих сильніших противників FlatOut 2. Я не знаю, певно, його тато грав в FlatOut 1, бо там є Джек Френк Бентон точно. І тим часом, я вже повторююся четвертий раз, ми завершаємо цю трасу. І ставимо новий рекорд, це хвилина 91 мілісекунда. І нас на більше хвилини відстало друге місце. А останнє то більше двох, майже три. Продовжуємо кубок. І далі ми переходимо до траси Farmlands 2. Траса проходит по сельским районам, включая небольшие фермерские подворья. Тепер я також можу собі монтувати відео, не знаю, чи це змонтую, чи ні. А як вийде. Що знаєш, в мене поки що навіть інтернету зараз нема. Хочу вже зняти відео, щоб вже мати, потім кинути. Так, це у нас карта Farmlands 2, як я вже читав раніше. Поки що перший лідірує Френк Малков. Ще ненадовго. У нас нітра є. Все обігнали. І в нас, як і в першій трасі було, три кола.
У мене може би не лагав так, у мене насправді 50-60 FPS є. Тут навіть і 40-30 нормально. Щоб що присідаєш і десь 30, тоді може підлагувати. А так то в мене без записі відео не лагає. Хоча в мене ноутбук вже трохи давно вже. 2014 року. Скоро буде 2 роки вже. Осінню. Або жовтню. Десь на початку, може, половині, або в листопаді. Вже точно не пам'ятаю. А також в коментарях напишіть, чи краще буду знімати FlatOut без звуку чи з звуком. Це мені дуже цікаво знати. Ось ми якось дуже швидко закінчили це коло. 42 секунди всього. Але все одно вони можуть обігнати нас по колі. Писати, що швидше приїхали коло, насправді ми зараз перші їхали. Майте це на увазі. Так, ще трошки лишається в нас часу до того, що поки ми закінчимо. Так, ще трошки. Все, ми виходимо на фінішну пряму майже. Все, фінішна пряма. Все, ми закінчили перший кубок. Також, колись я буду перепроходити цю гру, бо я хочу собі купити комп'ютер і будуть кращі відео. Так, і ми зайняли перше місце кубку Derby Invitation Cup. 20 очків. Два рази по 10 очків маємо. Derby Invitation Cup. Неплохо. Вы заняли первое место. Приз за гонку 2 золотых кубка и приз за кубок 90 кредитов. 900 кредитов. Соревнования High Jump. Поздравляем, вы открыли новые соревнования. Так, ми вже пройшли клас дербі аж цілих 12%, хоч пройшли лише один кубок. Другий у нас кубок буде називатися Sunday Smash Derby. Три траси є, перша Water Canal 1. Ну, далі щось будемо читати в наступній серії. У нас є, до речі, 1700 кредитів. Тут у нас є 9 кубків. Тут у нас різні відкриті такі соревнування доповнені. Ось High Jump є.
Та я прочитаю вам ось про дербі тут. Дербі, уровень 1. Завершено 1 з 8 кубків. Завершено 0 з 8 соревнований. Отличное место для начала твоей карьеры. Дешевые и простые машины. Соревнования в стиле дерби. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.